Міліціонери вийшли на боротьбу з дитячим алкоголізмом. Останнім часом, кажуть правоохоронці, випадків зловживання неповнолітніми спиртними напоями побільшало. Разом з тим зросла кількість і недобросовісних підприємців. Рейди, що проводять міліціонери, вражають. У багатьох барах, розважальних закладах та нічних клубах бізнесмени масово продають дітям алкоголь та тютюнові вироби.
Виявляємо факти, коли неповнолітні сидять на рівні з дорослими, вживають спиртні напої, курять.
Минулого року в області анулювали чотирнадцять ліцензій на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями та тютюновими виробами. Одним із них виявився заклад, розміщений у центрі Черкас.
Заходиш в один заклад, а там накурено так, що не то, що там сидіть, а там дихати не можна. Заходиш там п'ять-десять минут і буквально одяг пропитується до нитки. І от в таких середовищах ще ми виявляємо неповнолітніх, яким продають спиртні напої.
Неповнолітні вживають алкоголь і як наслідок стають злочинцями, кажуть у міліції. За розпивання алкогольних напоїв у заборонених місцях правоохоронці притягнули до відповідальності двісті сімдесят вісім неповнолітніх. У стані сп'яніння діти вчинили двадцять вісім злочинів. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.